Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми маємо можливість спілкуватися. Молимося за нашу перемогу, за справедливий мир, вигнання ворога і супротивника і перемогу над ним, над зовнішнім ворогом і над внутрішнім ворогом. У дев'яту неділю після П'ятидесятниці читається уривок з першого послання святого апостола Павла до Коринтян, третій розділ, дев'ятий, сімнадцятий вірші. Отже, апостол Павло пише: «Бо ми співпрацівники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля». Дуже важливе свідчення, так? Отже, апостоли – це Божі співпрацівники. Їхні учні, ті, хто з ким вони працюють, нива і будівля. Дуже важливе твердження, щоб ми розуміли якби стан речей. Отже, ми всі покликані до співпраці з Богом. І тому ми всі покликані до апостольства. Але поки ми ще не стали апостолами, поки ми ще учні їхні, тоді ми нива і будівля, а вони співпрацівники Божі. Десятий вірш. Я, за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує. Отже, апостол Павло називає себе мудрим архітектором, який за даною йому від Бога благодаттю поклав основу. Тобто апостоли кладуть основу, на яку ми опираємося, це база, так? Ми, опираючись на неї, будемо будувати далі будівлю. І от це дуже важливо зрозуміти, що всі ті, хто були перед нами, вони не можуть зробити всього замість нас. Вони дають нам основу, на яку ми опираємося. А далі ми повинні самі працювати. Але як працювати? Каже апостол, а інший нехай будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує. Тобто дуже часто ми чуємо про нарікання на християнство, на церкву, на священників, там, на людей церковних. Але справа в тому, що якщо розібратися глибше, то завжди основа закладається добра, тільки надбудова вже не дуже хороша, бо не дуже якісно надбудували на добрій основі. І тоді людина може нарікати на те, що о, це недобрий шлях, не на той шлях ви мене поклали, чи е, спровадили. Ні, на шлях добрий, лише ти йшов по ньому не дуже якісно, не дуже відповідально. Тому далі одинадцятий вірш. «Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос». Так, в світі є одна єдина основа – Ісус Христос. Всього.
Ісус Христос розіп'явся на хресті, щоб перемогти смерть. Хрест, ми з вами це вже не раз про це говорили, це є основа світобудови. В світі все по Христу побудовано. Та, власне, ми з вами народилися від того, що наші батьки схрестилися. Так, основа нашого життя. І тому, коли Ісус перемагає смерть на хресті, Він відновлює якість Христа як основи світобудови. І Ісус єдиний з усіх в світі відомих вчителів і пророків, так, бо його так і назвали вчителем, пророком, не знаючи, що він є істинний Бог і істинна людина одночасно. Він єдиний, хто розіп'явся за людей. Він єдиний той, хто виконав все те, про що навчав. От в цьому особливість Ісуса. І тому Він є основою єдиною, покладеною на всі віки і для всіх народів. Ісус Христос та основа покладена. І написано далі, чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться. Отже, на цій основі, якої є Ісус Христос, ми будуємо. Будуємо по-різному, з різного матеріалу. Хто що має, хто як вміє. І хто що може користуватися, і хто як щиро користується тим, що є. Бо можна мати добрий цемент, але замало його давати, і тоді насправді буде все руйнуватися. Так? Тому тут важливість якраз правдивості нашого, нашого життя, нашого підходу до християнства. І залежно від того, чим ми будували, який ми будівельний матеріал використовували і як ми його вкладали, воно і проявляється потім, коли будівля вже зведена. Бо день покаже тому, що у вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. І ось, тобто Господь каже, день як, як світло, в якому буде все видно. І, а це світло вогняне, це вогонь, який буде пропалювати. Ми знаємо, що різний будівельний матеріал по-різному реагує на вогонь. Золото очищується, хоча й переплавляється, так камінь так само вистоює, дерево там і інші такі горючі матеріали, вони згорають. І тут якраз іде питання про те, чим ми будували, що є цей, чим є цей матеріал в стосунку до вогню, так? Як він сприйме цей вогонь. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. Зрозуміло, так? Людина побудувала, пожежа відбулася, хата вистояла, вогонь зійшов, хата вистояла, от є нагорода. А в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім сам спасеться, але так ніби через вогонь. Але якщо людина збудувала свою хату, так, але вогонь її спалив, то все одно Господь, враховуючи її працю вкладену, дасть їй спасіння, бо Господь прийшов всіх нас спасти. Але ця людина буде спасена так, яка ніби пройшла через вогонь. Тобто, яка пройшла через очищення, тому що якщо згорає праця рук твоїх, то природні твої терпіння, особливо моральні, психологічні терпіння, так це, це справді це не просто пережити. І тому людина вже загартована вогнем спасається, хоча і праця рук її загинула, але душа її спаслася. І далі пише апостол: хіба ж ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Ось тут уже нарешті ми прийшли до розуміння того, про що ж говорить апостол Павло. Він говорить про побудову храму нашого, про побудову нас самих. Апостоли дали нам основу Ісуса Христа. І ми на цій основі будуємо себе. Ми храм Божий. Кожен з нас. І в нас живе Дух Божий. І тому кожен з нас і буде випробуваний вогнем. Вогнем Святого Духа. Ми знаємо, що коли е, е, та речовина брудна, нечиста, вона не може пропустити промінь сонця крізь себе, так? І вона розігрівається, може і загорається. А якщо прозора, як скло, воно проходить наскрізь і не згорає, залишається. Якщо ми побудуємо себе з матеріалу, який є вогнетривкий, крім того, який є чистий, який пропускає світло від цього вогню, тому що вогонь його не нищить, а світло пропускає. Вона справ-, така, така будівля є провідником цього світла, і вона дарує світло всьому. Так і людина. Якщо ми збудуємо себе з матеріалу, який пропускає світло божественне, який є стійким проти вогню, як кажуть, вогонь пекельний. Але ми пам'ятаємо з вами, що пекель, яка природа пекельного вогню? Це вогонь Дух, Духа Святого. Вогонь Святого Духа – це є пекельний вогонь. Бо у світі є єдиний вогонь Святого Духа. Тільки брудне в ньому горить, а чисте в ньому освітлюється і преображається. Так? І далі читаємо. Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. Отже, ніхто не має права руйнувати храму Божого. Ніхто не має права руйнувати храму Божого. Ні морально, ні фізично, ні духовно, ніяк. Тому ми відповідальні за те, як ми діємо з іншими людьми, чи ми не руйнуємо їх своїм життям, своїми словами, своїм прикладом, своїми діями. Так? Чи дійсно ми дбаємо про те, щоб в цій людині, з якою ми маємо спілкування, Бог прославився, слава Божа воссіяла, чи ми хочемо цій людині нав'язати свою волю, або чи, не дай Боже, і демонічну, яка через нас може діяти, якщо людина підпадає під цей вплив і кориться тому впливові. Тому ми дуже відповідальні за те, як ми співпрацюємо з іншими людьми. І тому руйнувати храм Божий не можна, бо він є святий, і цей храм кожна людина. І зараз в часі війни це питання є дуже актуальним. Тому ворог, який сьогодні є інкарнацією світового зла, Росія, вона руйнує нас, вона вбиває нас, вона вбиває храми Божі. Не тільки ті, що люди побудували, вона вбиває храми Божі від немовлят до старших людей. І ось в цьому діапазоні руйнуються храми Божі, живі храми Божі. Тому сьогодні апостол Павло нам наголошує на тому про відповідальність нашу перед собою і про відповідальність нашу перед іншими людьми. Отже, ми повинні дбати про те, щоб якщо ми маємо вже основу Ісуса Христа, ми християни, ми маємо так жити, так будувати себе з найціннішого. А що є найцінніше? Що є в духовному розумінні золото, що є срібло, що є дорогоцінні камені, так? Що це є? А це і є Слово Боже, це і є молитва, це є наша віра, це є розум наш, пізнання наше, просто дійсно наша богообразність, богообразність і богоподібність. Ось як ми повинні дбати про те, щоб ми будували цей храм. Бо церква може бути побудована, і її можуть перетворити на склад, як це бувало в часи радянські, її можуть перетворити на спортзал, що краще, ніж склад, але все-таки це не церква чи на щось інше, так? І навпаки, церква може бути побудована і служити Богові і людям, до чого вона призначена. Оце наше, наше покликання. І пригадується мені, як е, такий досвід, як одна людина прийшла до е, монаха, до наставника духовного і каже про те, що я би хотіла в лавру попасти, поїхати. А лавру у світі не так багато насправді. І це було давніше, зараз літаками легко, поїздами, іншим транспортом. А тоді цього не було. І тоді їй духівник сказав такі слова: ти сам стань лаврою. Сам стань лаврою. Тобто ми не завжди зможемо попасти десь далеко на святе місце. З різних причин. Може, це стан здоров'я, може, сімейний стан, може, війна зараз, і, і, чи інші якісь, якісь катаклізми. І ми не, не зможемо попасти на святиню, на яку би ми хотіли попасти. Але знаючи про неї, знаючи про її святість, знаючи про те, як там живуть люди, як там живуть подвижники, Ми можемо їх наслідувати. І тоді ми станемо храмом Божим, ми станемо монастирем чи лаврою. І, власне, так і створювалися монастирі і лаври. Спочатку в серці ченця створився цей духовний простір, в якому знаходили відраду інші люди, приходили і хотіли стати учнями цього подвижника. І так, так формувалася спільнота. Не, не будувався спочатку будівля, а потім його нас, ту будівлю населяли людьми. Ні, спочатку була людина, і навколо неї виростала будівля. Тому що якщо ти сам храм Божий, то навколо тебе створиться і спільнота, і церква вибудується. Це дуже важливо. І тому дуже велику відповідальність мають ті, хто руйнують храми Божі. Ворог, який руйнує, вбиває нас, він дуже має велику відповідальність перед Богом. Тому що людину вбивати не можна, бо людина свята і людина є храм Божий. Тому блаженні ті, хто ризикують своїм життям, як каже Ісус, немає більшої любові, ніж віддати життя своє за своїх друзів. Ті, хто реально наражає себе на небезпеку, навіть смертельну небезпеку, рятуючи інших людей, рятуючи інші храми. Ось таке сьогодні важливе для нас читання апостола. Пам'ятаємо, що ми відповідальні за те, як ми використовуємо ту основу, якою є Ісус Христос, для побудови себе, і як ми відносимося до ближніх. Чи завжди ми пам'ятаємо, що вони є не просто людина, а дійсно храм Божий, в якому живе Дух Святий. І тому кожна людина свята. Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!